І сестри, у цю е, суботу, Дмитрівську поминальну суботу, ми з вами за давньою традицією, ця субота була присвячена поминанню воїнів, але з часом вона перетворилася в суботу, де поминають не тільки воїнів, які життя поклали за свою країну, за свою землю, за свою вітчизну, але і всіх від віку спочилих православних людей. Сьогодні ми з вами молилися за наших батьків, родичів наших. Ми молилися за е, наших воїнів, які життя поклали за нас, щоб ми могли молитися і щоб Україну не загарбав ворог. Ми молилися за святіших патріархів, за митрополитів і всіх священників, які в жорстокому двадцятому столітті священники Української автокефальної православної церкви претерпіли репресії, більшість з них були розстріляні і загинули у місцях далеких сибірських лагерях і концтаборах. Ми сьогодні молимо, молилися, браті і сестри, за всіх людей, за всіх християн, але по-особливому сьогодні хотілося б помолитися і молилися ми за наших спочилих парафіян. Ми не можемо не пам'ятати таких людей, як Петро Колотій, Іван Бережний, Ганна Стороженко. Вони стояли у витоків. Євген Черкаський, Катерина Клименко, Олексій Шум, Іван Андрійченко, Олег Шерстюк. Це ті люди, які будували храм, які з перших днів прийшли і працювали для того, щоб ми могли тут молитися і сьогодні по-особливому молитися за наших парафіян. Ми не можемо не згадати Надію Довгань, Любов Яновську з роду Гоголів, дворянку, яка ховалася весь час, щоб не знали, що вона дворянського роду. Анастасію Кобікову, яка просвіщала нас, бо була одною з активних просвітянок, Ганну Коваленку, Федора Курила, який будував Успенський собор, був у нас представником тут будівництва, Валентину Дем'янко, завдяки якій ми багато дечого зробили на Покровській церкві, і ці вагони всі, що стоять, це її велика праця, і не тільки. Ми повинні згадати сьогодні і Петра і Аллу Ротачів, і Ніну Демаш, яка також багато-багато зробила для нашого храму. Також Івана Гвоздика, який хоч і в останні роки свого життя, але прийшов і багато зробив для нашого храму. Наших кіоскерів Ніну Павленко, Анну Чорнобай, Василя Филоненка, Валентину Пришнівську, всім, всім нами любимого Леоніда Мурашко, Олександру Павлій і багато інших. Тому хай сьогоднішня молитва, коли вони там перебувають на небі, а ми тут, і ми єднаємося у цій молитві, як єдине стадо Христове, тому що у Христа нема мертвих, у Христа всі живі. І тому наша молитва сьогодні для них радісна, що ми пам'ятаємо і молимося за всіх, за тих людей, які загинули без Христа, християнського поховання, яких у різних трагедіях загинули, у різних світових катаклізмах, за всіх ми сьогодні возносимо молитву. І Господь нехай чує нас, і Він чує і полегшує тих, хто там перебуває, хто хоче досягнути небесного Єрусалима, увійти в Царство Боже нашими молитвами. Тому що той, хто грішив на цій землі, відійшовши з цієї землі, уже не може вознести молитву, його немає. А душа мучається і потребує нашої участі. Тому церква і започаткувала ці молитовні дні, особливі молитовні дні, коли ми збираємося всім, всім храмом, і всі люди в усіх церквах одночасно в один день моляться за всіх від віку спочилих християн. Хай же Господь дійсно полегшить їх, і хай вони зроблять крок, крок до того, щоб їхні душі увійшли у Царство Боже. А вас всіх, браті і сестри, дякую, що ви не забуваєте своїх родич, родичів, не забуваєте наших воїнів, які зробили і роблять для нас багато, що ми сьогодні ще можемо молитися, ми їх любимо і постійно молимося за них. Бо це є особлива молитва за наших захисників, які захищають нашу землю. Ми розуміємо і усвідомлюємо, що чекає нас, якщо ворог переможе Україну. Тому ми е, возносимо і будемо молитися за них, щоб Господь кріпив, давав їм сили і мужність перемагати ворога супостата. Хай Господь всіх нас благословить і кріпить, хай благословення Боже перебуває з вами. Моліться, браття і сестри, за всіх спочилих. Це є наш обов'язок земний, земний перед тими, хто відійшов від нас. Амінь.